та у пани.
Приютам я с детства скитался.
Ця пісня практично про нього, про депутата, а колись інтернатівського босяка Олега Ляшка.
Ах, зачем я на
Що депутат Ляшко пройшов інтернатівську школу життя.
Якщо ти інтернатівський чи дідомовський, то це ти вже, значить, непутьовий чи пропащий. Це неправда. Це неправда.
До семи років він жив у прилуцькому дитячому будинку. Туди його віддала мати.
Я ніколи у мами про це не питав. Мені, ну, не хочеться її ставити в незручне становище.
Свого батька нардеп не знає, але ніби підсвідомо повторює його долю. Зі своєю власною донькою він теж не живе.
Щоб разом жити, я хотів би, але...
Нині депутат може собі дозволити жити красиво.
Ава! Слухайте, я насправді безпонтовий. Тобто мені жити красиво, це не означає, що козиряти там. Турбійон називається ваза. Сто штук у світі. Оце унікальна річ. Раритет.
Унікальні речі для депутата – норма, так само, як колись нормою було пасти корів.
Вигнати корову, як тільки сонце сходить, нагодувати поросят, посуду всю помити, за дівчатами е, труси поперестірувати.
Ще тоді в дитячому будинку та інтернаті малому Ляшку небагато потрібно було для радості.
На травневі свята новий одяг нам там видавали, це для нас свято було.
Сьогодні, маючи мандат і хороше авто, Ляшко їде до свого дитбудинку влаштувати свято іншим. Перед тим, як увійти до дитбудинку, охайно перев'язує шнурки. Боїться, що вихователька сваритиме, як колись.
Пішли.
Не втрачає нагоди посидіти на своєму улюбленому стільці.
Я на цьому сяду, якщо розламаю, взамін десять привезу.
Я думаю, ні.
Хто справді чекав на приїзд нардепа, так це малеча.
Та, о!
Щоправда, для них він ніякий не народний депутат, не скандаліст, а практично свій.
Я тебе знаю, як звати.
А як звати?
Дядя Олешка.
Я. Точно, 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 точно.
Дітвора рада всім, хто до неї приїздить, а особливо коли з подарунками.
Де подарки? В спортзалі.
Щас, щас, щас.
Папа може все, что угодно. Мама, мама. Як в дитинство повертаюся.
Повертається у дитинство, дивиться далеко у майбутнє і, здається, навіть підшукав собі заміну.
Бо це на велосипедах може.